Волинський пейзаж, де зображено місточок через річку і е, поліську природу.
Це картина польського митця Юзефа Ігнація Крашевського. Його життєвий шлях припав на тисяча вісімсот дванадцятий – тисяча вісімсот вісімдесят сьомий роки. Хоч чоловік мав польське коріння, це не завадило йому всім серцем полюбити Волинський край, особливо Полісся. Свого часу літератор оселився на Волині і прожив тут двадцять років.
Він орендував домогосподарство в Омельно, пізніше мав маєтки також в Губині і в Городку. Багато часу провів в селі Городець, зараз Рівненської області.
Крашевський часто бував як серед простого люду, так і серед шляхти, вивчаючи умови їх життя, побут, традиції. І саме він одним із перших детально почав описувати життя Волинського краю дев'ятнадцятого століття у своїх творах та відтворювати побачене у картинах.
І описи те, як жили місцеві люди, описи садиб, описи того, в чому вони одягалися, які суспільні зв'язки були в той час, що було важливо, чим жили наші предки.
Щоправда, в Україні постать Крашевського не так багатогранно вивчена та пошанована, як у Польщі, тож завдяки програмі транскордонного співробітництва Польща-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять, який впроваджується завдяки підтримці Європейського Союзу, це взялися виправляти.
Дати Волині ім'я людини, яка двадцять із сімдесяти п'яти років свого життя прожила в цьому краї, надзвичайно любила його, надзвичайно берегла пам'ять про цей край і, по суті, уславила, уславляла цей край у світі.
В рамках проєкту «Колорит прикордонного Полісся» у творчості Крашевського волиняни спільно з польськими колегами зробили масштабне дослідження життєвого шляху та творчості письменника.
Було створено, окрім дослідження, промобуклети, іде розробка туристичних маршрутів, які будуть пов'язані якраз з творчістю Юзефа Ігнація Крашевського.
Також у Волинському краєзнавчому музеї презентували виставку «Юзеф Крашевський та Волинь». Тут представлений літературний та мистецький доробок видатного митця. Працювали над проєктом і луцькі музейники, і представники обласного благодійного фонду «Полісся», і представники музею Крашевського у польському Романові.
Ми отримали дев'ятнадцять видань початку двадцятого століття творів Юзефа Крашевського, і це насправді дуже добре.
Згадку про себе видатний літератор лишив і в селі Омельне, що на Ківерцівщині. Саме тут він провів молоді роки, тут народилася його старша донька Констанція. Тут він написав свої найвидатніші твори. А ще донині про його постать нагадує Липовий парк.
Є історія, що Крашевський цей парк посадив, і Якщо вірити тим історіям, і вже потім маєток передавався в оренду.
За переказами істориків, свого часу навіть знаменитий композитор Стравінський приїздив у цей парк, аби освідчитися своїй коханій. Тож липову алею з часом хочуть відновити і висадити тут нові дерева. Також завдяки проєкту у приміщенні місцевого будинку культури облаштували кімнату Крашевського. Завдяки грантовим коштам тут зробили косметичний ремонт і придбали техніку, аби тут могли займатися діти.
Я дуже вдячна цій команді, я дуже рада, я просто навіть і не могла собі колись помріяти, що створиться в нас в бібліотеці така кімната. Комп'ютера в нас не було. Тепер нам подарували комп'ютера, подарували обігрівачі і зробили ну таку супер кімнату.
Тож одразу взялися знайомити молодь з експозицією. В Омельному організували дві екскурсії для місцевих школярів та учнів однієї зі шкіл ківерців.
Все дуже цікаво, красиво, атмосферно. Я дізналася сьогодні багато цікавої інформації, яку раніше не знала. Ну, цікаво справді знати про таку видатну особу, яка е, колись тут жила, ну, і писала.
В рамках проєкту також відбулася дискусійна панель в режимі відеоконференції з польською стороною, де обговорювали, як популяризувати спадщину письменника. Також влітку відбувся навчальний тур волинян до Польщі. Делегація відвідала і музей Крашевського в Романові. Окрім того, задля промоції культурної спадщини Юзефа Крашевського та приваблення туристів на Волинь у межах проєкту розроблено вебсайт, підготовлено друковане видання, а також триває робота над виготовленням відеоролика про життя й творчість видатного діяча.
Йозеф Ігнацій Крашевський та прикордонне Полісся.
Окрім того, заплановано провести театрально-мистецький захід «Бенефіс Крашевського на Волині».
Чим може зацікавити нас, сучасних, людина з минулого? Тим, що ми, які живуть в еру технологій і прогресу, точно зробити не можемо.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Наприклад,